Бачу таке обмежуюче переконання. Я погано розбираюсь в технологіях. В українців це якось дуже сильно розвинене. Так от, запитайте себе, чому я так думаю? Тому що якщо у вас є обмежуюче переконання «я погано розбираюсь в технологіях», воно чомусь у вас розвинулось. І насправді технологіям можна навчитись. Я не кажу, що всім просто, але оце от «я погано розбираюсь в технологіях» – це обмежуюче переконання. І це питання майндсету, яке ви можете обійти. Тому, якщо ви собі говорите «я погано розбираюсь в технологіях», подумайте, чи варто продовжувати говорити собі цю історію. А що якщо сказати «я починаю вчитися технологіям» або «я починаю вчитися роботі з технологіями»? Будь ласка, змініть оцю маленьку фразу, і ви побачите, як змінюється ваша реальність. Своїми словами ви формуєте свою реальність. І ті маленькі історії, і я впевнена, що ви це знаєте, тому що я впевнена, що ви вчите цьому своїх клієнтів, але я нагадую особисто вам. Якщо ви собі кажете «я погано розбираюсь в технологіях», почніть будувати новий внутрішній наратив. Кажіть «я починаю вчитися технологіям». І ви побачите, як почне змінюватись ваша реальність. Ваш бізнес, який ви будуєте, покаже вам багато цікавих маленьких історій, які шепочуть вам різні речі про те, що ви не можете, що у вас не вийде. Зустріньтеся з тими історіями і перепишіть їх на ті, які будуть вам слугувати.